Всім доброго дня! Дякую, що завітали на мій канал. В сьогоднішньому відео хочу приготувати ось такий простий домашній тортик для домашнього чаювання. Це є не святковий варіант, більш підходить він на кожен день, але цей рецепт мені подобається тим, що він простий, легко готується і родом із мого дитинства. Раніше ми його дуже часто готували. Для приготування такого десерту вам не знадобиться духовка, нічого випікати не потрібно, все готується легко, просто, я думаю, справляться навіть діти. Все, що потрібно для приготування, точні пропорції та кількість я залишу в описі під відео. Я беру дві упаковочки крекера з маком по 240 грамів, стакан цукру, сметана, у мене 15%, мармелад, ванільний цукор, 1 банан та 1 апельсин. Якщо вам подобаються прості, легкі в приготуванні та смачні домашні рецепти, підписуйтеся на канал, нажимайте пальчик вверх і будемо готувати. Для початку нам потрібно приготувати крем. Сметану змішую з цукром, ванільним цукром і залишаю, щоб цукор гарно розчинився. Потім беру велику миску, в яку висипаю крекер, тому що нам потрібно буде там обмішувати, об'єднувати всі інгредієнти, щоб гарно все поміщалося. І приступаю до нарізання мармеладу та фруктів. Розміри частинок, на які ви поріжете всі інгредієнти, суттєвого значення не мають. Так же ж само і ви можете додати інші фрукти, які вам до вподоби, можете ківі, те, що вам більше смакує. Порізані фрукти я додаю до печива і приступаю збивати крем. Так як вже за цей час цукор розчинився, крем збивати сильно не потрібно, особливо густий він бути не повинен, для того, щоб гарно пропітав печиво, щоб воно стало м'яким.
Цей десерт я буду викладати в ось такий лоточок пластиковий. Він зручний, що має кришку, так як тортик має настоятися в холодильнику, гарно пропітатися. Весь крем я не виливаю, частину залишаю для того, щоб зверху оздобити. І ця частина має бути густішою. Я додаю згущувач для сметани і ще деякий час збиваю. Добавляю його до тих пір, поки сметана не стане тої густини, яка мені потрібна. І виливаю верхнім шаром уже на тортик. Розрівнюю її і буду прикрашати, використовуючи ягоди, які в мене в морозилці були, і ті фрукти, що я залишила. Всі не порізала, а частинку була залишила. Ось що в мене вийшло в результаті. Я показую, що використовувала полуничку, брала її з морозилки заморожена, вона гарно нарізається і теж добре смакує у даному десерті. Після того, як тортик постояв в холодильнику десь 2-3 години, він гарно стабілізувався, сформувався і можна подавати. Ось така смакота і красота вийшла у нас в результаті. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобався рецепт, готуйте, обов'язково пишіть коментарі і хай у вас завжди буде смачно дома. Бажаю вам мирного, тихого і спокійного дня. До наступного відео. Всім пока-пока!